Кавочка зраночку. Пральна машина вже працює. На годиннику 7:00. На вулиці ще трохи темно. На балкон не підемо. 2 градуси тепла всього. Трохи вчора сніг був, але він весь розтанув. Багато людей говорять, що у Братиславі сніг – це рідкість. На жаль, я дуже люблю сніг взимку, але якось переживемо. Будемо дивитися відео <laughs> зі снігом, який присилає Аня Нікіта. Не можу натішитися, дивлячися на своє віконце, на те, як ще моя квартира стала затишнішою, мені все подобається. Ну, майже все. <laughs> Наприклад, я жалкую, що я купила саме такого кольору штори. Там були двох варіантів: світло-коричневі і світло-сірі. Ну, по-перше, це бюджетний варіант, тому я його взяла. Звісно, там були шикарні штори. Але я так подумала, ну, квартира не моя, орендована, я не хочу витрачати багато грошей. От, я купила світло-коричневі, тому що мені здавалося, буде пасувати до меблів, до підлоги. От, в принципі, непогано, але мені здається, варіант з сірими шторами був би набагато краще. І ще трохи жалкую, що купила фіранки дві. Треба все ж таки було купити одну широку, тому що мені оце не подобається, як це виглядає. А з іншого боку, зручно, тому що треба часто ходити на балкон, отак от відкрив і пішов, чи провітрив.
І ще такий момент, що треба буде штори і фіранки трішечки підрубити. Поки я залишила так, от, але пізніше все одно я їх зніму. Я вже домовилася з людиною, яка мені їх підрубить. Просто зараз людина кожен день на роботі, у неї немає вихідних, тому поки вони повісять так, от, а потім я вже доведу до кінця <laughs> цю справу. Трішки поговорю з вами. Сьогодні у нас неділя, 26 листопада. Сьогодні мого тата день народження, йому виповнюється 67 років, з чим я його і вітаю. Я не думаю, що він буде дивитися мої відео. Він взагалі людина така непублічна, сільська. От, зараз ви зрозумієте, до чого я це все веду. Значить, ми з Нікітою організували посилку для мого тата. Я Нікіту попросила, щоб він купив дещо смачненьке у місті Рівному і відправив посилку моїм батькам. Чому я цього не зробила з Братислави? Тому що дуже дорого коштує сама пересилка. От, і ну, я б не сказала, що тут щось таке смачніше, ніж в Україні. От, а у Рівному я жила більше року. Мені дуже там подобається продукція Щедрика з магазину Барвінок, плюс там є магазин Рошен, смачні торти. От. Тому Нікіта взяв вихідний, все це купив, що я попросила, я переслала Нікіті гроші на всі ці продукти. От. Ну і Нікіта ще від себе у посилку поклав теж гроші. От. І я попросила маму, щоб вона, якщо буде бажання, щоб вона познімала розпаковку <laughs> тата. От, нехай залишиться. Він теж у моїх відео. Ой, ну ми з мамою, звісно, насміялися з нього. Він такий <laughs> людина, знаєте, яка дуже рідко щось говорить на камеру, він <laughs> трохи хвилювався. Але, ну, як вийшло, так вийшло, це життя.
Так, телевізор теж не тут.
Доброго дня! У нас сьогодні 24 листопада і нам прийшла посилочка до дня народження нашого татуся. Зараз він буде її відкривати. Так, дістаємо смаколики.
Салагуні. Це я не знаю, що воно таке. Ряженка чи що? О, самое главное. Торт.
Саме головне — це торт.
Да, торт.
Торт від Нікіти.
О, ще й гроші лежать.
І не тільки торт. Да.
О.
Це твій внучок тобі подарував.
Так. А це що таке? Тоже сир чи що це воно таке? Сир адигейський чи?
Так. Це сир адигейський.
Адигейський. А це що таке? Сметана.
Це ряженка і сметана.
Ря. А це я не знаю.
Це якісь смаколики копчені.
Ну що? Угу. А пахне хорошо, да. Так, ой, і домашня. Ох, нічого собі, ох, і длинна. А ну, що там написано? Яка вона?
Домашня ковбаска копчена.
Да, а как називається?
Так. Дальше. Що там у нас? Теж копченості.
Ні, це сальтісон чи що воно таке?
Ух ти! Сальтисон, любимый сальтисон.
Так.
Так, дальше що там у нас?
Щедрик. Ну, я не знаю.
Щедрик.
А, ряженка, ряженка.
Так, ряжанка, ще одна ряжанка.
Ну, це ти будеш пити, так.
Так,
І це сир, наверное.
читай.
Рівненський агро... Ну, я не знаю даже. Сир. Ну, сир, короче. Сир.
Сир, короче, сир. Рівненський агропереробка.
Ну, тут внизу там написано. Так.
Що там ще є?
Я не знаю, тут щось.
Що там? Так.
О, це ж, ну, сир тоже, сир.
Сир.
Все, сир, да. Головне, такий твердий сир, да, то мягкий, твердий сир. Я положу його, закрию.
Так, що ми робимо зараз? Дякуємо. Дякуємо.
Дідусь, що треба?
Та подожди ще щось.
А,
Сало якесь. Що це? Якесь. А, то у них є перемелено, наверное, сало якесь, чи що.
ага, будемо куштувати.
Сало, да. А це бутерброд, да.
Так, бутерброд. Що будемо робити тепер? Дякувати?
Дякую. А, ну как, мені сказати, ну я не можу ж туди ж питати, ти ж закрила мені. Дякуємо, чи вони чують?
Вони чують і вони бачать.
Ну все, дякуємо, спасибо большое.
Да. Велике дякую.
Да, так.
Нікіті, привіт.
І мамі всім.
І мамі всім велике дякую.
Да, да.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Що ми говоримо?
Ну, чудить надо щось.
Німое кіно. Ну, говори, давай говори вже на камеру, сюди дивись на мене.
Дося, спасибо большое. Здоровечка тобі. Счастья, всего хорошего.
А ще кому спасибо за труди, за посилку, що бігав по Рівному. Це все Нікіта купляв з помощью Тані.
А, Никита, ну и Никитке спасибо. Та Никиты ж вроде казали, чи не казали. И Никитке спасибо. Привет ему, всего хорошего. Приезжайте, там же петухи вас ждуть, коли ти приїдеш. Петухи ждуть там в холодильнике.
Батьки залишилися задоволені, і це головне. Ми теж з Нікітою задоволені. У нас взагалі останнім часом якийсь сезон посилок. Бо вчора Аня вирішила Нікіті надіслати посилку, теж зі смаколиками. Ще вона поклала брелок у патріотичному стилі. І ще щось, мені здається, положила, окрім їжі. Ну, я не думаю, що Нікіта буде знімати відео, що там буде у посилки, от, але, думаю, йому теж буде приємно. А ще Аня написала записку для брата. Дорогому братику, за 2 роки війни ти дуже змінився. Ти став мудрішим, розумним, справедливим. Не будеш миритися з обманом та брехнею. Я знаю, ти мною пишаєшся як сестрою і як військовою. Я пишаюся таким братом, як ти. Ти моя підтримка, порада та опіка.
І не тільки моя, а й батьків. Залишайся таким, який ти є. Я впевнена, що твоє життя складеться таким, яким воно має бути. Головне – це те, що ми не звичайні люди, а діти Бога, в дужках особливі. Шукай у нього підтримки та не забувай, хто твій батько. Наші мама і тато пишаються нами. Найголовніше – це не втратити свою людяність, в дужках чоловічність, серед такого жорстокого світу. Надсилаю цю посилку саме для тебе. Надіюсь, вона тебе порадує. Твоя сестра. Сумую за тобою, чекаю зустрічі. Пишаюся тобою. Знаєте, я коли читала, я плакала. Я прочитала їх декілька разів і так приємно спостерігати за дорослими дітьми. Одразу згадала, як вони були малі, як вони дралися, сварилися. Одразу згадала, що були моменти у вихованні дітей дуже такі важкі, коли ми не знали, що робити, як правильно поступати. Були моменти, коли мені дуже соромно було за своїх дітей. От таке теж було. Але зараз я отримую задоволення, спостерігаючи за ними. І це, мені здається, найголовніше. Я ще пишаюся, знаєте, тим, що у нас вийшло виховати самостійних дітей, тому що багато чула від батьків, що вони будять своїх дорослих дітей, щоб ті йшли на роботу, не запізнювалися, щоб вони взагалі працювали. От, і я, знаєте, я так подумала, що Аня знаходиться зараз так у Миколаєві. Ну, з Анею взагалі інша історія. От, Нікіта у Рівному. І мої діти знають, що зранку треба прокинутися, що треба йти на роботу. Тобто я їх не бужу, я їм про це не нагадую. І це, звісно, не може не тішити мене. І я про це говорила Нікіті. Я говорю: Нікіта, говорю, я так рада, що ти у мене такий самостійний.
От. Ну, Аня взагалі вона така завжди відповідальна була ще у дитинстві. От. А Нікіта були такі моменти, да, коли треба його було штовхати. От. Але зараз спостерігаю, як він стає таким, знаєте, дорослим і дуже мудрим хлопцем. Чуючи те, що він мені говорить, я взагалі розумію, що він настільки порозумнішав і не на свій вік, ну, мудрий. Дуже такі важливі речі дуже часто говорить, і навіть я прислуховуюся до нього з моїм, скажімо так, <clears throat> 44-річним досвідом життя, да, я прислуховуюсь до свого 20-річного сина. Це не може не тішити. Класно. Нещодавно списувалася з одною дівчиною з Миколаєва, і вона мені пише, що так класно, що у тебе діти, ну, у них рік різниця між народженням, Ані 21, Нікіті 20. От, і вона каже, так класно, що вони у тебе вже, ну, двоє і вже дорослі. У мене різниця між дітьми, каже, і одна доросла, вже самостійна, а інша ще треба з нею уроки робити і все інше. Я так подумала, думаю, ну, дійсно, це дуже класно. Я не жалкую, що я народила одразу двох дітей, ще й дівчина, і хлопець. Так, було нелегко з двома маленькими дітьми. Школа, дитячий садочок, коли вони хворіли, двоє. Але весь цей час я була не одна з ними, у мене був чоловік, і ми разом піклувалися про них, виховували. От, тому, оглядаючися назад, я ні про що не жалкую, я дуже рада, що вони в мене є. Діти – це подарунок від Господа. От. Нехай все буде у них добре.
Буду далі спостерігати, як вони будуть будувати своє життя, як вони будуть одружуватися, народжувати дітей. Це прекрасно. Ну, на цьому все. Дякую, що ви мене вислухали. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого. Якщо зараз у вашому житті, може, якась така ситуація з дітьми не дуже хороша. У мене таких ситуацій теж було дуже багато. І іноді здавалося, що немає вихіду, але вихід завжди є. Я ще дуже вдячна Богу за те, що Він давав мудрості у вихованні дітей, коли було дуже важко. Саме Він, Господь, показував мені цей вихід. І це круто. Тому я вам бажаю вирішення всіх складних ситуацій зі своїми дітьми, вірте в них, не сваріть так часто їх. От, підтримуйте їх. Діти – це щастя. Добре, коли вони є. Я розумію, що не всі люди можуть можливість мати дітей, і це, звісно, сумно, але я думаю, що, значить, у цих людей є дещо інше, що їм приносить задоволення і наповнює їхнє життя. Все, буду з вами прощатися на сьогодні. Зустрінемося дуже скоро у наступних відео. Всім пока-пока!